Це книга, про яку я вчора говорила.
Ув'язнений принц і донька Маркіза. Ув'язнений принц – це, мабуть, я? Яка пафосна назва?
Що мені тепер робити?
Зачекай тут, доки я не дочитаю книгу, або можеш піти, тобі б вирішувати. До речі, я досить швидко читаю.
Тоді я зачекаю.
Добре, але я і не буду проти, якщо ти підеш будь-який час.
Гаразд. Цікаво, що він скаже, коли закінчить читати. Він же не просто гортає бездумно. Події та персонажі книги надто детально описані, щоб списати її на несенітницю. А як щодо Лераджи? Чи зможе він полюбити її навіть коли про все дізнається? У нього такі довгі вії. Ні, це станеться лише тоді, поки він не знає справжню Лераджи. Може, буде краще, якщо він прочитає книгу і нарешті дізнається правду. Ух, я виснажена. Це тому, що я не спала цілу ніч? Ні, я не можу тут заснути. Я не можу. М? А? Чому так темно? Яка година? А?
Ти прокинулась?
Ваша величність?
Ти спала, як немовля.
Я випадково не хропіла?
Я не можу сказати, що ні.
Блін, невже я справді перед ним хропіла? Це кімната Ізана? Він приніс мене сюди, тому що я заснула? Неможливо. Не говоріть мені, що він мене ніс на руках. Ах, я дуже хочу, щоб це було правдою. Ваша величність, чому так темно? Чи можна запалити лампу?
Ні, не потрібно. Має бути темно, щоб я не бачив твоїх очей і не зміг прочитати твоїх думок.
Точно в книзі говорилось, коли Ізана не було в саду, то він знаходився в темній кімнаті, чи не так? Зрештою, це було єдине місце, де він не міг читати чужих думок. Темрява була єдине спасіння, яке він мав.
Вірно, як сказано в книзі, темрява – це єдине спасіння, яке він мав. Я не знаю, хто написав ці рядки, але він попав прямо в ціль.
Я майже не бачу його обличчя, але я можу сказати, що йому сумно та тяжко лише по його голосу. Мені залишається тільки підтримати його за руку.
Що ти робиш?
Ах, це не ваша рука?
Це було моє стегно.
Ваше стегно. Боже мій, вибачте мене, як я могла доторкнутися до вашого тіла. Не дивно, що відчувалося надто твердим. Я просто хотіла підтримати вас.
Леді Імбир, що мені з тобою робити?
Ваша величність, ви ж мене не покараєте?
Якби ти це зробила навмисно, я б тоді...
Це не було навмисно, але наступного разу хочу доторкнутися навмисно. Це не те, що я хотіла сказати. І як я могла навмисно торкнутися вашого стегна?
Ти звучиш досить смішно. Мені навіть хочеться увімкнути світло і прочитати, що ти думаєш, леді Імбир.
Ні, будь ласка, не потрібно, повірте мені.
Маю сказати, ти досить цікава. Ось.
А? Він щойно.
Це рука, яку ви щойно так відчайдушно шукали.
Ізан так просто запропонував мені свою руку? Ваша величність, ваша рука така тепла. Я так мало часу провела з Ізаном, але відколи я його побачила, і з кожним разом, коли ми зустрічаємось, я все більше закохуюся в нього.
Це тому, що мені трішки жарко.
Чи я закохалася в Ізана так само, як Джинджер Тортен із романа? Зрештою, не потрібно вагомих причин, щоб закохатися.
Леді Імбир, що ти робиш?
Я збираюсь скористатись наповну тією можливістю, яку ви мені надали. Тепер вони переплетені.
Ха, ти мене бентежиш. Здається, що сьогодні я герой в твоїх іграх.
Дякую, що дозволили втягнути вас в мої ігри. В романі Ізан любить Лераджи. А тепер, насправді, кого він обере? Якби я могла обрати, кого він покохає, то я хотіла би змінити його почуття одним помахом пера. Але, ваша величність, ви вже прочитали всю книгу?
Так, прочитав її до кінця. Це було дивно. Все, що відбувалося в минулому, було написано в книзі. Я зрозумів, що не можу не прочитати, оскільки події роману продовжували розвиватися в реальності. Але, леді Імбир, ти мені збрехала? Ти мені збрехала, коли сказала, що чула про мої здібності від Лераджи.
Ну, це тому, що було б дивно згадувати про книгу про наші перші зустрічі. І я думала, що ви мені не повірите, навіть якщо я розповім правду. Вибачте.
Добре, ти, мабуть, сама була шокована від прочитаної книги, тому на цей раз я пробачу. Але якщо знову мені збрехаєш, ти станеш імбиром замість імбирної леді.
Хто знав, що імбир може перетворитися на погрозу?
А хто автор книги? Як він міг так детально написати про мої здібності?
Мене це також зацікавило, тому я відвідала книжковий магазин, у якому купувала цю книгу. М-м, що тоді мені відповів власник книгарні?
Власник сказав, що також не знає автора книги. Тому я покинула пошук. Так, він мені сказав, що не знає, хто на автор, але я впевнена, що він іще щось сказав.
Хм, він не знав автора книги? У мене є підозра.
Хто?
Єзуїт. Після того, як я прочитав книгу, я згадав, що в дитинстві бачив його. Якщо це правда, що саме він прокляв мене? То, можливо, саме він є автором книги, але я не розумію, які в нього були наміри і...
Але хіба він не давним-давно помер?
Особисто я мертвого його не бачив, і я не можу вірити в це, поки не побачу на власні очі.
В його міркуваннях є логіка, але щось не сходиться. Я мушу присягнутися, що це не єзуїт, а хтось інший, кого я знаю. А, браслет? Коли я його одягнула?
Знаєш, Джинджер Тортен з роману дуже схожа на тебе.
І як саме?
Коли ти дивишся на мене, у вас обох появляються такі думки.
Я не розумію, про що ви говорите.
Якщо ти не пам'ятаєш, то дозволь нагадати тобі. Ах ти!
Стоп, зупиніться! Я не хочу, щоб з ваших ніжних уст вилеті такі грубі слова, ваша величність.
Я тоді був такий приголомшений.
Ха, я також була приголомшена.
Однак між вами є різниця. Джинджер Тортен з роману була лише дурною лиходійкою. Але ти інша. Буває, ти здаєшся дурненькою, але я думаю, що через те, що наївна.
Ваша величність, це ж комплімент, так?
Звичайно. Крім того, я не думаю, що майбутнє складеться так, як описано в романі. Зрештою, я не закохався в Лераджи Атланту. Як згадувалося в романі, я просто зацікавився нею через те, що не міг прочитати її думок. І все через малинове намисто.
Добре, що я тоді не вкрала його. По найгіршому сценарію я загинула б замість Лераджи.
Більше того, на відміну від роману, я побачив певні чарівні риси у тебе, леді Імбир.
Чарівні риси? Які? Моя мудрість чи мої очі, які виблискують яскравим бурштином? Можливо, моїм тонким станом? Чи приємною манерою розмови, що дивним чином приваблює вас? Про манери мови краще не згадувати, а то й достатньо непристойності наговорила.
Хм, як сказати?
Твоє шалене божевілля.
Божевілля? Це точно комплімент. Чого із всього ви вибрали саме це?
Ти найшаленіша та найнепередбачена людина, яку я зустрічав.
А, я розумію, дуже дякую. У будь-якому випадку він вважає мене чарівною, тому це маленька перемога для мене.
До речі, мені вже давно жарко. Думаю, потрібно зняти накидку.
Ах, якого біса? Що так звучить? Чуттєво. Він просто знімає свою накидку. Я чую лише звук, тому в мене розігралась уява. Його звабливі ключиці, які виглядають через розкриту сорочку. Його білосніжна і м'яка шкіра. М, Чому ви так раптово увімкнули світло?
Ну, я просто, я просто подумав, що трішки незручно так довго залишатися в темряві.
Ваша величність, ви щойно не прочитали мої думки, правда? Будь ласка, скажи так.
Забираю свої слова назад про твою наївність.
О, Боже мій! Не маю сумнівів, що цього разу він прочитав мої непристойні думки. Він точно почув про його білосніжну шкіру.
Можливо, вимкнути лампу?
Татку, якщо ти дивишся на мене з неба, то підкажи, будь ласка, як викрутитися з цієї ситуації?
Ха-ха, донечка, а ти як завжди.
Король цієї країни, єдине кохання твоєї донечки, тепер вважає її збочинкою. Що тепер мені робити?